Полтавця, який хотів незаконно перетнути кордони з Молдовою, зупинили прикордонники. Сталося це в Одеській області. Окрім полтавця, в авто перебував житель Одеського району та мешканці Києва. Як повідомили у Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України, на пасажирів склали адмінпротоколи, у водія вилучили автівку та частину отриманих грошей за перевезення клієнтів. За ці послуги клієнти заплатили організатору по дві тисячі триста доларів США із кожного, із яких кожний вніс тисячу дев'ятсот наперед на криптогаманець, а решту мали передати після прибуття.
Відносно пасажирів прикордонники склали протоколи про адміністративні правопорушення за статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Пособника затримали у процесуальному порядку. Йому повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України, вчиненому за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів за статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до дев'яти років із конфіскацією майна. Суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі майже двісті сорок три тисячі гривень.